Всім привіт! <coughs> Так, і ще раз. Всім привіт! Мене звати Тоня, і сьогодні вирішила помалювати олією. Оскільки в мене небагато досвіду, то мій вибір пав на те, щоб записати відео для каналу і якось задокументувати цей крінж. Зараз я знайшла у себе ось таке полотно досить довге, а також олію. Тому ходімо. Виявилося, що у мене на столі досить брудно, тому спершу потрібно прибрати, а потім творити. Тут був розчинник, але, здається, тут вже якісь нові жителі з'явилися, крім нього. А це прекрасне творіння, яке я починала в восьмирічному віці, а дороблювала вчора. Вийшло не дуже. Okay, so, guys, let's get started. Я так розумію, що не можна малювати олівцем на полотні. Я не пам'ятаю, звідки я це почула, але коли дивилася якийсь урок з олії, то там казали, що не можна так робити. Проте, коли я малювала олією, знаєте, як такий начерк, типу багато розчиннику і трохи олії, тоді у мене потім вона розмазувалась одразу, коли я накладала наступні шари. Отже, я думаю, що найкращим варіантом буде малювати акварелью на полотні. <laughs> Не судіть мене строго, я так робила зі своєю попередньою роботою, яку я знімала з Діною. Тут я теж робила перший шар акварелі. Отже, нормальний варіант, можна так робити, тому що вона дуже швидко туди в'їдається в полотно, і потім на наступні шари, коли накладається олії, вона взагалі не заважає. Тільки спершу треба придумати ідею. Отже, це була помилка сюди покласти одразу полотно. Зараз малюватимемо ескізи. Пошук ідей зазвичай довгий, але тут я розуміла приблизно, що я хочу зробити щось в стилі Пікассо. Так, замахнулась дівчинка, але, в принципі, в результаті вийшло не зовсім схоже, тому все нормально.
Типу, з людиною якась цікава у неї ще була поза і такі мазки. Софт. Отож, ми маємо Пікассо <laughs> і розуміємо, що хочемо рухатись приблизно в цьому напрямку. Я вже взяла свій скетчбук, який я показувала, і буду зараз думати над позою людською. У мене зараз перед очима такі блискавки, знаєте, різнокольорові. Коли різко було світло, а потім немає. Переглянувши це відео, я зробила кілька знімків екрану, де, на мою думку, була досить оригінальна поза. Так був знайдений цей кадр, тож я почала робити начерк. Конкретно цей ескіз я робила для того, щоб зрозуміти, як буде розташована вже моя основна робота та де зробити предмети, якесь ліжко абстрактне та, власне кажучи, себе. Тому що потім ви можете помітити, як основна робота трішечки відрізняється від начерку. Отже, тепер давайте перейдемо до самої суті відео, де я хотіла би розповісти вам трохи про феномен автопортрету та чому вважається, що це один із найважчих видів портретів взагалі. Часто ми, подібно до імпресіоністів, зображуємо лише своє враження про себе, певне сприйняття, а не точну зовнішність, яку би передала відеокамера або ж дзеркало. Так, художники не фотоапарати, і цим малюнок стає цінним. Адже зображуючи будь-який предмет, ви разом з його зовнішніми ознаками передаєте його характер. Буває так, що людина не розуміє, хто вона, які в неї є переваги та де недоліки. Тоді, коли немає чіткого враження про власну особистість, дуже важко, навіть неможливо її зобразити. Так, люди, у яких є комплекси через певну частину їхнього тіла, можуть спеціально прикрашати її, робити більш конвенційно красивою за допомогою фотошопу, а відтак і на автопортреті. Однак є і митці, які роблять свої дефекти своїми родзинками та навіть перебільшують їх на власних портретах. Яскравим прикладом такої творчості є, наприклад, Фріда Кало. Уважно переглянувши фото художниці та її автопортрети, можна помітити, що Фріда досить перебільшувала свої брови, адже вони не були аж настільки близько розташовані.
Також, досліджуючи багатьох митців, можна прослідкувати за тим, що їхні автопортрети абсолютно відрізняються одне від одного, ніби це зовсім навіть різні люди. Так, мій улюблений <laughs> Пікассо намалював свій найвідоміший автопортрет в блакитному періоді, який порівняно з усіма його автопортретами найменш схожий на справжнього художника. Далі наш український Шевченко. Просто погляньте на цього відомого митця та погодьтеся, що на кожному із портретів він виглядає як абсолютно інша людина. Звісно, зараз ми впізнаємо його, адже ми знаємо, це Шевченко. Але якщо порівнювати риси, амплуа та характер персонажа на кожному із творів, вони абсолютно різняться. І в цьому і є головна цікавість автопортрету. Велика частка результату залежить саме від настрою та сприйняття. А якщо ви додивились до цього моменту, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарі, на які ще теми ви б хотіли, щоб я знімала наступні ролики на цей канал. Як на мене, то це дуже корисна практика помалювати себе та поглянути на свої особливості, як на незнайомі. Якщо ви думаєте, що ви середньостатистична людина і у вас немає жодних особливостей, то значить погано дивились. Завдання – підійти до зеркала та розглянути свої риси обличчя. Можливо, у вас гарні очі яскравого блакитного кольору. А може, якісь густі брови або ж ніс дуже цікавої форми. А може, у вас великі та пишні губи. А може, у вас чіткі вилиці. Також відомі художники часто зображали поруч з собою якийсь цікавий фон або навіть додаткових персонажів, як, наприклад, тут жовтий Христос. Як на мене, це найбільш епатажний портрет Поль Гогена, однак у нього є ще декілька, де він також активно використовує яскраве тло, як, наприклад, у цьому автопортреті з палітрою. А ще часом автопортрети бувають приховані від глядача, не очевидні всім. Так, наприклад, всім нам відома Мона Ліза насправді зовсім не Мона Ліза <laughs> за одною з теорій. Це Леонардо да Вінчі. Адже мистецтвознавці, поєднавши його портрет Сангвіне та його портрет Мона Лізи, подивилися та помітили, що вони ідеально підходять за будовою черепа та рисами обличчя. Мікеланджело Буонарроті також не пройшов осторонь ідеї зашифрувати себе в одній із робіт.
Так, розписуючи Сикстинську капелу у Ватикані, багато хто казав, що йому, до речі, це не дуже було до вподоби, адже доводилося довгі години лежати у незручній позі, і коли фарба стікала йому на обличчя. Отож, лежачи під стелею, він вирішив залишити свої страждання тут та вималював залишки себе з сумним обличчям та дуже еластичною шкірою в руках у святого Варфоломія. Повертаючись до цієї роботи, хочу сказати, що я робила її декілька днів і ніяк не могла зрозуміти, що мені в ній не подобається, адже вона постійно здавалася незавершеною. Отож, я потім вирішила вже за кадром обвести її білим тонким пензлем та додати де-не-де деяких візерунків. Хоча прагнула я все ж таки мінімалізму та ніби його досягла. Це не реалізм, це такий собі спрощений стиль. Отож, зараз я покажу вам, як вийшло. Але через те, що це був досить видовжений формат, то буде в поганій якості, тому я вирішила перевернути та показати вже так. Дякую за увагу, донатьте на ЗСУ, бережіть своїх рідних та підтримуйте український контент. Почуємось!